Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати салати. Доволі прості, але дуже-дуже смачні. Це салат Гаваї та салат Марсель. Для того, щоб приготувати салат Гаваї, нам необхідно куряче філе, я вже його відварила, майонез, волоські горіхи, відварені яйця, твердий сир, сіль, ананаси. Можливо, в когось Гаваї – це острови, а в мене це сьогодні салат. Почну із нарізання м'яса. М'ясо буду нарізати невеличкими кубиками. Так як я буду робити цей салат порційно, тобто на одну особу, тому нарізаю невеличкими кубиками. Перекладу м'ясо поки в тарілку, поки приготую інші інгредієнти. Ананас теж поріжу, але буду різати ось такими скибочками. Теж перекладу в миску, нехай чекають свого часу. Яйця теж нарізати кубиками. Сир буду натирати на мілку терку, тому що в мене кільце діаметром вісім сантиметрів. І я вважаю, що доречним буде на мілку, хоча якщо у вас буде кільце діаметром більше, то, звичайно, на крупну терку. Бажано, щоб сир був холодний, і він так краще буде натиратися. Волоські горіхи є не основним інгредієнтом за бажанням, тому можете використовувати, можете ні. Я їх подрібнюю і буду додавати. З ним смак салату буде інший. Всі складові вже готові, буду збирати салат. На тарілочку викладу листя салату, хочеться зробити його таким зелененьким, яскравим, як справжні Гаваї. Кільце в мене вісім сантиметрів, ставлю його посередині і буду наповнювати кільце інгредієнтами. Перший шар – це буде куряче філе.
Посолити, сіль за смаком. І зверху викладаю майонез. Розрівнюємо і трішечки втрамбовуємо. Наступний шар – це будуть ананаси. Розрівняти. І зверху викладаємо майонез. Наступний шар – це яйця. Посолити. І знову майонез. Це такий своєрідний крем для нашого такого салата-торта. Наступний шар – це будуть у нас волоські горіхи. Вони за смаком, не є основним інгредієнтом. Але хто їх полюбляє, можете використовувати. Вони надають витонченого смаку салату. Зверху тоненький шар майонезу і сир. Сир ми вже мазати майонезом не будемо, він у нас буде легенько так лежати, як хмаринка. Прикрасити можна вгорі покласти, викласти ананас, кільце ананасу, а всередину додати ще червоні зернятка граната. І наша страва заграє різними-різними кольорами. Знімаю кільце. Ось такий гарний, смачний, пікантний салат у нас отримався. Для того, щоб приготувати салат Марсель, необхідно куряче філе, чорнослив, яйця відварені, сіль, твердий сир, горіхи, відварена морква і майонез. Відварену грудинку нарізати кубиками.
Можна вибрати інше м'ясо, але я думаю, що з куркою цей салат буде більш таким ніжним і пікантним. Перекласти в миску. Чорнослив нарізати смужками, бажано брати без кісточок, м'який, м'ясистий такий. Чорнослив перекладаю в миску і займуся підготовкою моркви. Я брала варену моркву, натираю її на мілку терку. Моркву можна брати і сиру, потім її просмажити трішки. Можна брати по-корейськи. Варіацій цього салату ви знайдете дуже багато. Я готую його саме так. І моркву перекладаю в мисочку. Яйця розподіляю на жовтки та білки. Це будуть два окремих шари. Білки натираю на мілкій, на мілкій терці. Сир теж натираю на мілкій терці. Я все натираю на мілкій терці, тому що в мене кільце буде для збирання салату всього вісім сантиметрів в діаметрі. За рецептом ідуть волоські горіхи, а сьогодні я хочу замінити, наріжу їх такими слайсами. Перший шар це буде в нас куряче філе. Викладаю філе, посолити і викладаємо майонез. І трішечки придавлюємо, щоб потім салат у нас не розвалився. Наступний шар це буде чорнослив. Чорнослив сам по собі дуже такий цікавий смак дає, а в поєднанні з цими інгредієнтами буде дуже-дуже смачно. Знову майонез. Майонез робила сама. Якщо цікаво, за яким рецептом, напишіть, поділюся.
Наступний шар – це морква. У нас тут і білий колір, і чорний, і оранжевий. Придаємо форму, трішечки придавлюємо, посолити. Чорнослив я не солила, тому що там свій смак, хотіла, щоб він зберіг свій смак. Моркві трішки придам смаку, бо вона пріснувата. Знову майонез розподіляємо рівномірно. Наступні це в нас будуть горіхи. Знову майонез і розподіляю. Далі сир. Сир теж солити не буду, відразу покриваю майонезом. Викладаю білок уже на сир, трішечки притисну, але ж знову не дуже сильно. Посолити і останній шар майонезу. Знімаю кільце і зверху буду прикрашати жовтком, який я відклала трішки раніше. Хочу прикрасити ще салат, зверху викладу кільцями нарізані маслини, а всерединки покладу зерна граната.
Нарядний такий салат Марсель отримується. І я впевнена, що дуже-дуже смачний. Ось такі легкі в приготуванні та смачнющі салати в мене отримались. А по-іншому бути просто не може з такими назвами Гаваї та Марсель. Тому рекомендую до приготування: мінімум зусиль, максимум задоволення. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, вам не важко, а мені приємно, та ще й і підписатися на мій канал. А якщо залишите коментар, буду вдвічі вдячна. До нових смачних рецептів!